Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді сто чотирнадцять ес пе два. Е, китайська ПТ-САУ, десятий рівень, акційна, е, свого часу за рангові бої, ну а зараз кожен перехожий може купити її в магазині натиску. Ну і давайте поговоримо про все по черзі. Отож, набір обладнання, він насправді один, але з одним нюансом. Отож, це досилач обов'язково, це загартування обов'язково, а, і це турбіна обов'язково. М, Чому не щось інше? Тому що у нас ПТ-САУ, у нас немає ХП. За загартуваннями це все діло трошки фіксимо. Там стає не два ка, а два двісті, грубо кажучи. А, чому турбіна? Тому що в нас рухливість сорок п'ять без турбіни, не найкраща питома потужність, ну і вочевидь ми хоча б якось це все діло фіксимо, плюс накидуємо питому потужності, щоб воно розганялося, щоб воно їхало і так далі. І хотілося б сюди, сюди поставити якісь, можливо, там навіть поворотники, якусь вентиляцію, щось таке, да? М, але ми не можемо собі це дозволити, тому що, знову ж таки, два мінуси, які ми намагаємося двома модулями перекрити. Ну і досилач, само собою, ми таким чином підкреслюємо м, головну перевагу даного танка, головний його плюс, робимо його ще сильнішим, якось так. Там, е, власне кажучи, нюанс в чому? В тому, що там на якусь другу збірку, на якісь там Енське, Хіммельсдорф і так далі, ви собі можете поставити сюди вентилятор там замість тієї ж турбіни, чисто по принципу того, що ви там будете швидко доїжджати, а от е, зайвий Д П М зайвим не буде. Це перше, да? Або, можливо, якісь поворотники, або, можливо, там навіть якусь експериментальну фігню, або, можливо, там на якусь прохорівку трубу <laughs> маскувальну для, власне кажучи, <laughs> більшого маскування цього самого, да? Або ж там якусь оптику навпаки. От, і так далі. Тому другий варіант обмазуєте як хочете, перший варіант обов'язково загартування, турбіна, досил. Все, крапка. Парки екіпажу у вас на екрані, подивіться, повивчайте, чотири людини, командир, радист, все як належить, в принципі, звичайний класичний екіпаж. Ну, подивилися, переходимо до польової модернізації. Е, отож, отож, до речі, у мене тут якась фігня стоїть. Ладно, пойдет. Е, так от, е, в чому суть? Тут перше. Е, тут або не ставити нічого, або поставити ліве. Тому що я кончений, я хворий, в мене біда з башкою. Е, це треба пам'ятати і розуміти, тому ви ось сюди не дивитеся, а слухайте, що я говорю. А тут, в принципі, перше вам не потрібно, друге, ну окей, нехай буде. Отут, власне кажучи, власне кажучи, в принципі, можна поставити кращу перезарядку, але погіршувати, власне кажучи, точність, так звану, в цій грі, да, в якій її так немає. Ну, така собі історія, тобто ще більше робити кружечок, ну, але загалом, загалом можна, чому б і ні, що називається, да? Правильно, правильно. От, ну і тут, власне кажучи, можна, в принципі, взяти плюс чотири відсотки до потужності двигуна за умови, що ви ось тут все поставили оцю штуку, і у вас стало, власне, там плюс, там мінус, і от висновку Т на Т получилось там, ну, плюс-мінус нуль, навіть невеликий плюс все одно пішло. Е, комірку обираємо, вочевидь, під живучість, щоб ви могли собі поставити загартування. Ну, або якщо у вас трофейне бонове загартування, то, вочевидь, можете просто взяти собі розвідку, там, по принципу, як я сказав, на ту саму Прохорівку якусь взяти собі в другий слот, в другу комірку, оптику. От, якось так. Переходимо до бронювання даного агрегата. Власне кажучи, ось він танк, і броні в ньому немає. Броні немає, через що ще більш дивно, що він їде сорок п'ять кілометрів, а не хоча б там п'ятдесят п'ять якихось, да, без турбіни. Ну, але давайте про все по черзі. ен ел де вісімдесят міліметрів пробивається завжди, усіма, усюди, восьмий level, дев'ятий, десятий. ве ел де, тут, до речі, є якийсь стик, типу, да, але, ну, типу, маленький сто міліметрів, немає сенсу навіть на нього дивитися. ве ел де сімдесят п'ять міліметрів, наведеної там від ста десяти, грубо кажучи, там, до ста дванадцяти, це проти, власне кажучи, бебехи, проти підкола буде трошки більше, воно сто тридцять, там сто сорок, проти комеса там буде, грубо кажучи, десь сто п'ятдесят. От, і в чому суть? В тому, що воно <laughs> пробивається завжди всіма всюди. За одним винятком поставили там якось танк від кутів, там десь кудись заїжджаєте за пагорб і так далі, то, вочевидь, вже можна піймати якийсь рикошет банально, знову ж таки, там на бебехі, на підколі і так далі. А, вилиці. Вилиці з лоба не працюють. Ну, в плані нормально вони не працюють, там при такому довороті починають працювати, да, але в нормальному значенні <laughs> роботи вилиць вони не працюють. А, і це факт, тому що, ну, блін, шістдесят п'ять міліметрів номінал, це ні про що, об'єктивно ні про що, немає ніякої наведеної, і так далі. Тому, ну, неприємно, сумно, ну, а що робить, будемо з цим якось миритися, що називається, да? Да. До речі, все, що зверху, така ем, поличка, да? Типу, в ній так само немає броні, вона так само пробивається, просто чомусь вона від'єднана від загальної частини ве ел де і зроблена таким от окремим, окремим виносом. От, якось так. А, бортова проєкція сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять і так далі. Одним словом, от п'ятдесяти п'яти, там воно, о, воно ззаду взагалі сорок міліметрів, да, десь в одній точці було. Коротше, от сорока, це знизу, да, да, це ось нижня частина, від сорока до сімдесяти п'яти. Що це означає? Поставили лютий ромб, витанкували там по якомусь рикошету і так далі, да? Але, але нижня частина борта по правилу трьох калібрів пробивається якими? Правильно, сто двадцять одна міліметровками і вище. Ну, там, грубо кажучи, сто двадцять плюс. сто двадцять все ще тримають, о, <clears throat> тримає удар від ста двадцяти міліметрів, а от все, що вище, вже пробиває, <clears throat> даруйте, за правилом трьох калібрів. Ну, очевидно, там якісь кумулятиви заряджаєш, типу, вони починають тебе простягувати там ось сюди і так далі. Тому тільки лютий-лютий ромб, тільки по правилу рикошета, ну і вилиця підставляється, там воно починає пробиватися і так далі. Є фальшборт, але фальшборт невеликий, ну і в принципі, в принципі, якось так. За крайньої великої потреби от танкувати щось бортом можна. Трошки передовернули, все вас вистягнули, ну і в принципі на цьому до побачення. От якось так. А, лобова проєкція башти. Угу. Угу. Ага, отак, значить, да? Тут так само, вочевидь. Е, прикольно, дев'яносто міліметрів скоси. О, не дають ніякої наведеної броні, хоча повинні були б в плані того, що зазвичай, типу, це... М, зазвичай в більшості танків це найбільш, е, найменш вразлива зона, да? А, туди ж у нас вони пробиваються, пробиваються на виліт, в принципі, ну, кидати середину підкол, там для підкола буде більше наведено, але воно все одно пробивається. Для комеса буде ще більше наведено, але все одно пробивається. Там може якась вісімка десь якось якимось чудом, там от під таким от кутом рикошетне, да? Або просто банально не проб'є.
А от все інше, дев'ятки, десятки, <laughs> на голді, без голди пробивають, пробивають на виліт і так далі. Е, ну і, власне кажучи, <clears throat> лоб башта сто тридцять п'ять номінал, сто п'ятдесят наведеної, ні о чому, ні о чому, пробивається завжди всюди під будь-якими кутами. Е, маска гармати, в принципі, <laughs> хо-хо, в принципі, те саме, абсолютно, ну, броні немає. Є лючок сто десять міліметрів. Що таке сто десять міліметрів? Це не дуже добре, це пробивається, вочевидь, але чи будуть в нього стріляти? Виникає запитання, а на хіба, <clears throat> а головне навіщо? Тому що, <laughs> як ми з вами з'ясували, броні в танка немає в жодній іншій проєкції. А, і, власне кажучи, а на хіба стріляти в масюсінький лючок, якщо можна стріляти просто в корпус. Отож, я думаю, з цим все ясно і зрозуміло, тому давайте переходити безпосередньо до боїв. Плюси, мінуси танка. Кути вниз мінус сім. Малувато, мінімальний рівень комфорту, але, ну, загалом, в принципі, здебільшого вам цього буде вистачати. Розміри танка — це здоровенний сарай, прям здоровенний-здоровенний сарай, який ніде не поміщається, ніде не може заховатися, ніде не може себе пристосувати, реалізувати і так далі. Геніальні сетапи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ПТСАУ, дві ЛТ, дві арти, три ЛТ і один важкий танк. Грай. Ой, боже, боже. Так от. Здоровенний сарай, о, який при цьому не має броні. Мінус, мінус, безумовно. Який при цьому не має ХП. Мінус, <laughs> мінус, безумовно. Який при цьому не їде. Тому що у нас сорок п'ять без турбіни, п'ятдесят з турбіною, не найкраща питома, не найкраща прохідність ґрунтами, от це от все, і так далі. І да, там на якійсь дистанції, проїхавши якусь дистанцію, ми її наберемо свою максималку. Але отак прям сходу, прям бадьоро, прям резвенько і так далі. Ось ми зараз бачимо на ваших, на наших екранах, да, типу це все діло тридцять три кілометри, тридцять п'ять, зараз сорок наберемо, там сорок п'ять, о, все, там танк приїхав, да, треба завернути. Я заверну трохи подалі, да, і будемо далі набирати. Ось їдемо, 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 набрали там воно сорок, а і в принципі все. Хо-хо. Тобто, підсумовуючи, танк не їде, танк не має броні, <clears throat> танк не має ХП. Можливо, танк має гармату, да? Ну, по гарматі у нас все, в принципі, насправді реально непогано. Це шістсот п'ятдесят альфи, це одинадцять секунд КД на ці шістсот п'ятдесят альфи, триста двадцять дев'ять на голдовому підкалібрі, тисяча двісті п'ятдесят польота. Базова ББХ, до речі, дуже хороша, двісті сімдесят три пробиває, тисяча п'ятдесят летить. Ну, але я використовую фул БК голди і там ББХ вожу з собою чисто для м- стрільби по принципу там якихось механік, там де під калібр може рикошетнути, там банально можна зарядити ББХ і пробити просто, ну, просто тому що. От якось так. А, тому, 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 м- гармата відверто непогана. В неї хороша стабілізація, навіть не просто як для ПТСАУ, а загалом в неї хороша стабілізація, ну, тобто тут немає чого додати. Закидаємо тичку і ретіруємося.
Із сім дуже веселий, хорі дуже весела, команда дуже класна, сетапи шедевральні. Він зараз подумає, що я під'їду, а я насправді не буду під'їжджати. Або під'їду. Давайте під'їдемо. Прикол раді, да? А ну. У-у-у. Це мені не подобається, що, що там робить Т П. Що то чимось нехорошим займається. Він уже що, приїхав вперед? Тільки не кажіть, що... А, ні, не проїхав, все окей. Дозводимося. Кидаємо тичку, тичка або пролітає крізь танк, або пролітає повз танк, зрештою байдуже, вона не, не залітає в танк, і це найголовніше. Це найголовніше в цій грі. Там зараз леопард поїде, да? Питання в тому тільки, де він там? Бля. <laughs> Господи. Типу, да, безумовно, це мій фейл по стрільбі був, але воно полетіло все одно в будівлю, а не в танк. Ну, в плані того, що воно там не полетіло прямо, да? І в танк воно все одно не влучило. Отож, ем, що має робити танк в сучасному рандомі? Все як завжди. Метовість і актуальність. Це їздить, це танкувати, це розмінюватися, це стрілять. Чи може цей танк їздить? Ну, не дуже. Не найкраща в нього, відверто кажучи, рухливість, да? Що загальна рухливість в плані динаміка, що максималка і так далі, тому подібне. Прекрасний рахунок нуль п'ять, в принципі, я вже знаю, чим закінчиться цей бій. О, ви цього не бачили, да? Але я після запису <laughs> бронювання даного агрегата поставив ролик на паузу, зіграв пару боїв, освіжив все в пам'яті, як взагалі цей танк грається, бо я на ньому грав дуже-дуже багато років тому. От ми зараз з вами, власне кажучи, вже в прямому етері продовжили. Але ви не бачили тих боїв, там був такий самісінький фарш. Кидаємо тичку. Ага, отримуємо тринадцять сто п'ять. Цікаво. Драбіна буде ховатися за мною, все правильно. Броні немає, броня ж є у мене, а не в нього. Він робить на своєму, о, господи, на сто сороковому. Ховаємося, все. Все. Обісравшись, тікаємо. Чому? Тому що у нас нема ХП, нема броні. Куди ти їдеш? Добиваємо танк. Окей, пойдет. Отож, чи танк їде? Ні, не їде. Ну, об'єктивно, типу, він не їде. М, було б плюс десять кілометрів вперед, і щоб він їх набирав, да, було б класно. Він би вписувався в більш-менш плюс-мінус динаміку рандому. Але цього немає. А ну, заждіть, панове. Тут важливий момент. Хорошо, ну так. А динаміку рандому він не вписується. І, ну, це сумно, це печально, безумовно, це неприємно. Ну, власне кажучи, а можливо, у нього є броня. Мені складно зараз буде по ньому стріляти через кущі. А можливо, не складно. Просто ззаду танки, я не хочу сильно відволікатися зараз на нього. Але взагалі-то б треба було б. Довернись. Ще раз довернись, чел. Не влучив в броню, отак от. <clears throat> Не влучив в броню. Стріляв на автоприцілі, щоб не випробовувати вдачу. Це, власне, моя велика, велика проблема і болячка в цій грі. Я не впевнений в своїй стрільбі. Через це я дуже багато фейлю, дуже багато не стріляю, коли треба стріляти. <clears throat> І так далі. От, е, в чому суть? В тому, що танк не їде. Окей, можливо, він танкує або розмінюється. Ні, він не танкує, не розмінюється. У нього немає ХП, в нього немає, власне кажучи, броні, в нього немає нічого, що могло б йому допомогти виживати в сучасному рандомі. Я буду отримувати від драбіни, буду їхати в Леопарда.
Мабуть, класно буду приймати від арти, хотів сказати я, але взагалі цього в планах не було, якщо чесно. Проїжджаємо вперед, там ззаду яга. Ну і все. Моя задача зараз задоджить ягу, задоджить драбіну. Я дурачок, тому що в мене гребаний подкол, мені треба було стріляти йому в ен ел ді, я вистрілив в ВЛД, тому що я кончений. От і все. Я сподівався, що зараз під, під таким кутом, коли він до нас під'їхав максимально впритул, я його проб'ю, але, очевидь, я не розрахував, тому це повністю мій фейл по цьому пострілу. Отож, вони ще будуть догравати, догравати три роки, тому що, ну, власне кажучи, а скільки ще можуть догравати АФКшний сім, а, безмозлий на хорі, який на штурмовій ПТСАУ з пробиттям на ББХ триста шістдесят стоїть АФК весь бій на базі. Тому, в принципі, я думаю, ви розумієте, чим цей бій закінчиться і наскільки довго він ще буде тривати потенційно. От, тому давайте з вами зараз поки що договоримо про плюси і мінуси танка. Ну, потім я поставлю банальну паузу і <laughs> ви додивитеся цей бій вже безпосередньо в результатах цього самого бою. Отож, танк не їде. Можливо, він танкує або розмінюється? Ні, в нього немає ХП, в нього немає броні. Це те, про що ми з вами говорили на початку там в огляді броні і в огляді обладнання для цього танка. М- ну окей. Виходить, у нас скляна гармата. У нас є в грі непогані скляні гармати, але є нюанс. Скляна гармата в сучасному рандомі — це не потреб. Ну, реально не потрібно, от і все. Тому що ви не можете нав'язувати свій бій, ви не можете диктувати свій бій, ви відчуваєте себе постійно дискомфортно, тому що ви повинні грати від спин союзників, не з другої та не з третьої лінії, нехай навіть з півтора, з півторашньої лінії, прям, прямо за спинами союзників, як я ось стояв біля Омона, да? До речі, я прям, прям дивлюсь на цього Омона, да? Мені прям так шкода, що я не реалізував тичку, ну, через те, що я її зафейлив, безумовно. Саме я зафейлив, знову ж таки, не гра. От, і, власне кажучи, <clears throat> про що я говорю? Про те, що це дискомфорт, це постійні намагання знайти собі місце, це постійні намагання реалізувати те, що не реалізується, і так далі. Це намагання знайти у танка щось, чого в нього немає, розумієте? Тобто можливість. Можливість і м- не те, щоб варіативність, а, ну так, окей, можливість, нехай так і буде, реально можливість, просто намагання знайти можливість. А можливості у танка немає. Ти повинен її собі шукати. А коли ти повинен її собі шукати, ти не граєш бій, ти собі шукаєш можливість. Все, в тебе на цьому зав'язаний весь бій. Ти просто сидиш і шукаєш довбану можливість. Крапка. І, власне кажучи, власне кажучи, чи прикольно в нього гармата? Да. Хороша стабілізація, нормальне зведення. А, хороший ДПМ від альфи, шістсот п'ятдесят альфи, вибачте мене, одинадцять секунд КД. Да, це не хорів якої сімсот і одинадцять секунд КД. Чи там скільки друтиніч? Ні, там, там дванадцять намахав, да. Тобто тут якраз нормальний, хороший ДПМ від альфи, три п'ятсот, там щось навіть більше, по-моєму. От, і це все класно, це все круто, це все прикольно. Але є нюанс. Е, коли у вас, крім гармати, нічого немає, ну то а нахіба цей танк? Ну от, серйозно. На хіба він в сучасному рандомі? Да, у п'ятнадцятому році це було б дуже актуально, дуже прикольно і так далі. Але зараз це, це не на часі, це невчасно. Да, от найкраще взагалі формулювання, яке можна знайти, це <clears throat> тупо невчасно. Банально невчасно в плані того, що о, не той час, не час цього танка. От і все. Все, що можна сказати з цього приводу. От не його час, і все. І чи можна на ньому грати? Безумовно, можна. Можна грати і на ем ес один, як я завжди люблю говорити останнім часом. От, а, <laughs> але питання в тому, чи можна грати на ньому результативно.
М, ну, звісно, можна. Але з якими зусиллями? Чи не простіше взяти умовного там об'єкта чотириста п'ятдесят два ка, грубо кажучи, да, там, в якого є ХП, в якого є броня, в якого такі самі кути мінус сім, в якого кумулятив, а не вонючий підкол, да? <clears throat> Чи не простіше взяти його і з набагато вищим рівнем комфорту, з набагато більшим рівнем впливу, впливу, банального впливу на бій і можливості цей бій конструювати, пограти на ньому. Невже це не простіше? По-моєму, простіше. І чисто заради унікального геймплею, м- ну, можливо, да? Але в контексті того, що це от палка нагибалка, ні. Е, перший бій, п'ять сімсот дамага, топ один по команді, в принципі, одну тичку заруїнив, плюс по ЄБРу погано відстрілявся. М- можна було стріляти нормально в плані, як людина, ну, самому вицілюючи, да, не чекаючи, доки він там доверне. Ну, але я вирішив, ну, не знаю, чому я так вирішив. Невпевненість у стрільбі дає про себе знати. От, поїхав другий бій і, власне кажучи, договоримо про танк. Тому це не метово, це не актуально. Відповідаючи на запитання, чи варто його брати за бони в магазині натиску. Ну, по-перше, це ваші бони, це ваш час, ваші ресурси. І <laughs> хто я такий, що вам розказувати, що вам брати, що вам не брати, правильно? Я можу, можу вам розказати, як грати в цю гру, що ставити на танк, яке обладнання, да? І розказати істину в плані там, актуальності або неактуальності конкретної машини. Але чи витрачатися на неї чи ні, ну, це вже <laughs> це, це не до мене. Тому о, робіть як хочете, але особисто моя рекомендація. Берете концепт один Б, танк їде, танк стріляє, танк, танк танкує, танк виконує всі функції в сучасному рандомі, які необхідні. І все. А ця патеха, ну, це просто даремна, по факту, трата ресурсів. Просто щоб було, ну окей, да, вона сильна, вона, вона безумовно сильна, але вона сильна ситуативно. Це, знаєте, як Бадгер або умовна Є третя. О, о, я не буду їм поступатися місцем, тому що, ну, біомусор не повинен проїжджати. О, навіщо йому проїжджати? Подивіться, коли поїхали важкі танки, бо це просто бій по тепловій карті зібраний. Просто зібраний бій по тепловій карті. Три важких танка поїхало. Зафіксуйте, будь ласка, це. Ой, боже, боже. Так от, е- про що я говорив? Про те, що <clears throat> танк, безумовно, сильний в правильних руках. Але це як, як, як Бадгер і як Є третій. Вони м, імбові ситуативно. Що це означає? Бадгер стане від позиції, десь там на рельєфі, і всіх уб'є. Є третій стане на позиції в рельєфі, всіх уб'є. М, а загалом, в плані тривал, там, там по бою, типу, да, в загальній тривалості і картині бою, вони занадто повільні, наприклад, да, і через це їх не можна назвати прямо ультра-імбами в плані універсальності, бо у них цієї універсальності саме і немає. Е, так само тут. У вас є низка плюсів, ну як низка, <laughs> один плюс, у вас є класна, крута, реально кайфова гармата. Закидуємо тичку, вбиваємо будиночок, ну, на жаль, ми в будиночок, будиночок не цілилися, але гра вирішила інакше. Тому закидуємо в будиночок. Очевидь, можна було виїхати трошки глибше, трошки агресивніше. Я сподіваюся, що зараз концепт закриє оцю перекатку і мені сюди не прийде танк стріляти в мене. М-м. Раз дерев'яний сарай, який всюди світиться. Тому розраховувати на маскування не варто. Я думаю, це очевидно. Зараз він буде проїжджати, так? <clears throat> Чи не буде? Чи буде? Чи не буде? От що в нього в голові, як ви думаєте?
Нехай задній хід дасть. Давай задній хід. Хорошо. Хорошо. Е, отож, отож, отож. Танк, безумовно, сильний, але сильний ситуативно, сильний в правильних руках, сильний при правильній реалізації цього. Ти біди з башку, ти що, що з тобою не так? Сильний при правильній реалізації цього танка і так далі. Він мене бісить. При, при правильній реалізації цього танка і так далі. А, але, щоб його правильно реалізувати, треба, щоб надто багато зійшлося зірок, розумієте, в одному бою. І виникає питання, а навіщо? А навіщо, якщо є простіше, якщо є цікавіше, якщо є метовіше, якщо є актуальніше? Тому, знову ж таки, чи витрачатися вам в плані бонів на цей танк, ну, вибір тільки за вами. Але якщо вам цікава моя рекомендація, моя експертна думка, то, ну, мабуть, не варто. Хіба що у вас уже там є все в ангарі, хіба що вам ці бони вже не треба, тобто просто для колекції, просто пощупати якийсь там унік... відносно унікальний, відносно новий геймплей, можливо. М- але в контексті того, що от я зараз куплю собі палку на гібалку, ні, не потрібно, просто не потрібно все. Я, дурачок, зараз приїхав сюди в притул, я збирався пограти ось проти оцих чуваків персонально, типу, які стоять тут, ось, які будуть приїжджати ось тут, але тим часом нас запушили, тому я зараз приймаю тичку від чувака на базі і проїжджаю назад. Ну, принаймні намагаюся проїхати назад. Ой, геймплей, весь бій стоять на базі АФК в кущах. От класно. Класно, весело, прикольно. Оце геймплей. Ммм, ляпота, скажіть. Що може бути краще? Аніж весь бій стояти АФК на базі. Я його бачу, і він мене бачить, але є нюанс. У нього башта торчить. Тільки я її туди не проб'ю. Вийде ширше. Там був шанс, там є пікселі в башті. Можливо, ви вже бачили гайд на концепт, найбільш ймовірно, ви його саме бачили. От зараз дивіться, от в минулому <clears throat> бою була ситуація, коли ми могли ре- реалізовуватися в плані того, що типу супротивники підстрілялися, супротивники на нас їхали, нас трошки прикривали зі спини, і ми могли реалізовувати свій танк, власне, його один єдиний плюс, це його гармату. І тим самим якось там викручуватися з нашими мінусами в плані габаритів, в плані відсутності маскування, в плані відсутності броні, в плані відсутності ХП і так далі. Ми могли якось викручуватися. В цьому бою ми цього робити не можемо. Ну, от ситуація така склалася, що ми цього робити фізично не можемо. Ну, от банально. Я зараз буду приймати тичку від концепта, але буду давати тичку в Юдиса, по ідеї. Він мене засвітив чи ні, я не побачив. Коротше, давай. Я готовий. Виїдь. Дякую. Підпала не буде, поняв. А на хіба? <laughs> Калібр ж мені для красоти, для красоти намальований, правильно? Правильно. Калібр мені намалювали для красоти, щоб він просто був. А не щоб я танки критував оце. М-м- тому в тому бою ми реалізувалися, змогли е, втілити м, в життя певні е, задумки п'яного розробника, п'яного китайця, який малював здоров'яний танк без броні е, по секретним <laughs> кресленням на пергаменті тисяча п'ятисотого року до нашої ери, і, власне, <laughs> який вирішив, що ну, а на хіба танк здоров'яний, на хіба йому броня. При тому, що ось тут, все, як ви розумієте, можна було вмістити ось в ВЛД, там, я не знаю, міліметрів там, двісті броні, як мінімум, да, таку пластину в двадцять сантиметрів можна було тупо, тупо вмістити і все. Але чомусь дуже розумний розробник вирішив цього не робити.
Типу, я не говорю, що цьому танку прям треба люта броня, тому що тоді він буде імбою, да, якщо він буде ще й там заброньований мега, так, і, і, і так далі, да? Але, ну, хоча б лобову проєкцію башти і лобову проєкцію корпуса можна було б зробити, ну, поприємніше, щоб вона хоча б восьмий левел танкувала, вибачте мене. <clears throat> От тому, договорюючи тезу, в одному бою ми реалізувалися, а в іншому бою ми зараз терпимо. Чому? Тому що, ну, немає ситуації, немає можливості, немає, м- немає моменту, немає <clears throat> оцієї ситуації, яка б склалася в нашу... О, користь, тихо. На. Боже, який дивний концепт, реально дуже дивний. Дуже дивний тип. От дивіться, якби зараз не концепт, у нас би тупо не було дамага. Просто не було б дамага, якби не гребаний концепт. Що він робить? Я вже піду відсвітився зараз. Ну, є нюанс. Мене засвітить. Треба було кидати вертуху. Треба було кидати вертуху. М-м- В принципі, в принципі, по танку я вам розказав все. Брати його за бони чи не брати, вибір ваш. Моя рекомендація: візьміть собі, ну, концепт один Б і, в принципі, грати на ньому нормально, а не як оцей клоун. <clears throat> І буде вам щастя. М-м, тому що ця ПТСАУ дуже складна, дуже ситуативна, дуже скілозалежна і питається, а на хіба, а головне для чого? Якщо є набагато приємніший, комфортніший, ем, універсальніший танк. От якось так. Тому, тому по цьому ми розібралися, по самому танку розібралися, ще раз підбиваючи підсумки. Танк їде? Ні, не їде. Танк танкує або розмінюється? Ні, не танкує, не розмінюється, бо немає ні ХП, ні броні. Танк здоровенний сарай. В танка нормальна гармата з одним нюансом. Це грьобаний підкалібр, ще й підкалібр з непетешним пробиттям. Ну, але загалом це можна терпіти, тому що нормальна стаба, реально хороша стаба, хороше зведення, я б навіть сказав, для такого дрона так взагалі хороше. От, от, от дивіться, загалом в вакуумі, може вони не найкраще зведення стаба, да? Але для такого дрина, для оцієї гармати в шістсот п'ятдесят альфи, це прям дуже-дуже приємно. От, якось так. Тому по танку ми закінчили. Далі давайте поговоримо по бою. А по бою у нас яка ситуація? У нас зайнятий центр, зайнята база. У них чуваки на півшотні. В теорії, до речі, а, чи я туплю? Я можу поїхати запушити сімсот четвертого. О, я чого затупив. Зараз получу тичку на перекаті потенційно, але все одно. От мені цікаво, ага, все, бачу. Хотів спитати, куди дивиться сімсот четвертий, як ви думаєте? Він дивиться на базу. До речі, потенційно ми зараз встигаємо вийти дати йому тичку. Стаба, як ви бачите, хороша. Чуть-чуть дозводимося, кидаємо тичку, вона полетіла вище. І ми потенційно не попали в танк, тому що, що правильно, тому що м- дуже хороша гра, дуже якісна. А, ні, походу таки ми йому дали тичку, тому що його цей танк не добив без одної тички, без нашої допомоги. Ну, от якось так, в принципі, на цьому бій закінчився. Чому? Тому що там воно о, шотний кінь, шотний концепт, шотний три сімки і шотний, хто там у них ще іс три два. От і все. А, тому, тому потихеньку підбиваючи підсумки, щоб ми потім не витрачали на це багато часу в ангарі. М- Танк не метовий, танк не актуальний. Танк приємний, дуже приємний по гарматі, максимально приємний по гарматі, але, на жаль, неприємний в загальному відіграші, тому що здоров'яний сарай, ніде не заховати, всюди світиться.
Куди він блайндить? А по кому він блайндить? Ой, веселі хлопаки. От, ніде не заховати, всюди світиться, від усіх отримує тички, тому що, що правильно, немає броні, немає ХП. І як я вже повторив, і повторю ще раз, і буду повторювати завжди, всюди, в кожному гайді і так далі, на кожен танк. Найважливіше це метовість. Я не знаю, куди він нас не пробив, в нього банально впало в землю, походу, тому що він дав нам тичку в каток, інакше він нас нікуди більше не пробити не може. Цей поїхав від нас, окей, поїхали в коня, значить, якщо таке, така справа. Отримаємо тичку, зводимося до кінця, даємо тичку коню, добираємо, ну і, в принципі, от, отак от закінчиться даний бій. По-моєму, у нас був блайндшот, зараз подивимося. Отож, отож, я повторив і повторю ще раз. Не метово і не актуально. Грати можна, та можна грати на всьому, розумієте? На всьому, ну, на всьому, крім арти. Е, само собою. Але є нюанс в плані комфорту. Да, безумовно, комфорт стрільби прям, прям хай-левельний. Це Д П М від альфи, і це класна стаба, класне зведення. Це все класно, це все дуже прикольно і так далі. Це офігенно, безумовно. Але комфорт гри через відсутність броні, через відсутність ХП, через відсутність нормальної рухливості, через, через здоровенні розміри, через, от, знаєте, от мінус сім кути нормально, да? Але немає нічого, крім гармати. І могли б цю гармату зробити ультимативною в цьому плані, да? Там дати мінус десять, скажімо. Це не критично, воно не заважає. Але загалом, типу, да, от у нас немає броні, немає ХП, немає рухливості. Ну дайте хоча б ХП, ой, господи, дайте хоча б там, повністю взагалі максимальну убер-котлетну гармату, да? Ну, але чомусь цього немає. Тому, е, аби в танка було, наприклад, два п'ятсот хп у базі, клас, було б прикольно, можна було б розмінюватися. Або окей, в нього два ка хп, але дайте тоді хоча б трошки броні. В лобовій проєкції, я не прошу більше, тільки лобова проєкція. Тобто дайте, дайте мені лобову проєкцію, башта і, власне кажучи, В Л Д там хоча б, да, нехай там Л Д буде відкрите. Все інше нехай пробивається. Танк сарай, типу, він всюди світиться, в нього є куди влучати і так далі. Але чомусь цього немає. Чи була б вона імбою з бронюванням лобовим? Ні, не була б, тому що все ще лишається багато вразливих зон, танк все ще не їде. Або, до речі, окей, немає броні, немає ХП, дайте мені рухливість, дайте мені тут шістдесят кілометрів з турбіною хоча б, да, і щоб він їх набирав, це важливо. І ХП, звісно, докинули б ще трошки. Так от, ем, дивіться, загалом ПТшка в балансі. От реально в балансі. Знову ж таки, з одним нюансом. Або трошки докинути рухливості, або трошки докинути ХП, або броні. От, от одне із трьох. І, власне кажучи, вона то в балансі загалом і в цілому. Але вона живе в рандомі, який перебуває не в балансі. Розумієте, в чому проблема? І це біда. Це біда, яка робить її трошки дискомфортною. Дивіться, ще раз підсумовуючи. Гармата шедевральна. Гармата комфортна. На гарматі приємно грати. Приємно от відчувати от оце зведення, оцю стабу, е, оцей комфорт стрільби від Д П М, від альфи, да, типу три тисячі шістсот Д П М, вибачте мене, це, ну, це хорьок фактично, це хорьок тільки з баштою повного обертання, але взагалі без броні. Це безумовно класно. Але, на жаль, не для свого часу. Ну, власне, не для цього часу, в якому воно перебуває. Не метово, не актуально, для колекції, для урізноманітнення геймплея, е, просто щоб пощупати щось новеньке, і якщо у вас є зайві бони, ну, будь ласка. Але для нагіба, для відчуття переваги в рандомі, для відсутності відчуття боротьби з танком і пошуку можливостей там, де їх немає, Концепт один Б. Концепт один Б, витрачати бони на нього, і, в принципі, більше нічого вам не потрібно. Якось так. Е, загалом, загалом, ПТХ класно. Мені подобається, я взагалі збочинець, я люблю танки без броні, я люблю танки без цього всього діла, да? Мені таке діло подобається, там всякі леопарди, тому я збочений в цьому плані, я, у мене біда з башкою, тому мені подобається. Е, чи рекомендував би я його пересічному гравцю? Ні, безумовно не рекомендував би. Немає ХП, немає броні, плюс ПТСАУ, а ПТСАУ баланс ПТСАУ, тобто більше бабах, більше грилів в рандомі і так далі. Е, якось так. Підсумовуючи, другий бій у нас чотири тисячі п'ятсот дамага, топ два по команді. За два бої у нас вийшло. Сіки. п'ять тисяч шкоди, п'ять п'ятдесят навіть, ну п'ять шістдесят, дві перемоги, триста асіста, нуль заблокованого. Ну, от, в принципі, якось так. По аккаунту у мене на ній щось там близько три тисячі вісімсот, да, три тисячі вісімсот там плюс-мінус я грав на ній ще, коли отримав її за рангові бої тільки, тобто дуже-дуже давно. І з того часу це зіграв буквально декілька боїв, там <laughs> парочку в паузі в, під час запису гайду, да, і ось парочку у вас прямо в прямому етері. Е, підсумовуючи, потрібен не дуже. Для унікального досвіду хай буде. Не метово, не актуально. На превеликий жаль. Але танк, от якщо забути про його неметовість, неактуальність, класний. Е, в принципі, якось так, грати в цю гру скіловано або не грати в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.